І, звичайно, коли ти перейдеш йому дорогу, комусь світському, він буде тобі мститися. Він буде неправильно поводитись. Тим більше світ, він не має такої, писання в нього немає такої цілі, як в нас, поводитись во всьому благочесно, як ми тут читали. Доброчесно. Тому світ з нами може поступити по-різному. І тому ми, як віруючі, ми маємо дбати за собою. Найперше, я не говорю про одяг, що не потрібно. Ще раз повторюсь, одяг маємо мати відповідний, як прилічно святим. Но нам треба дбати, як ми поведемося, тому що язичник, він запам'ятає. Дивіться, як написано, в день відвідин. Тобто ми знаємо, що Господь помишляє, аби спасти всіх. І було недавно слово відкрито, що скоро прийде час і закриються двері для спасіння язичника. І ми мусимо розуміти, що і Господь про них дбає, Він хоче їх спасти. Написано, що коли Господь їх відвідає, коли Господь захоче їх спасти, коснеться їхнього серця, їм зразу почне приходити на пам'ять, як ми вели доброчесне життя перед ними. І вони згадають наші добрі діла щодо них і прославлять Господа. Слава Господу, якщо так. Ну чи я твердо можу сказати, що до кожного язичника, який живе в Бережанах, коли до нього прийде Господь, він скаже: я згадав Антона. Прославляю, Господи, тебе за Антона, твого послідовника, твого учня. Чи може він так сказати? Якщо він так не може, то тяжко. Поки ще маємо нині, поки ще на дорозі, задамо собі запитання і прикладемо зусилля. Як ми поводимося, коли до нас несправедливо відносяться? Коли до нас язичник щось, тому що тут написано, коли злословлять вас, як злодіїв. Так? Як тут написано? Коли за те, що лихословлять вас як злочинців. Нас ще так і не лихословлять. Але інколи неправильно поступають, обманюють десь. І не раз таке буває, і в мене на роботі так було, що знає, що віруючий, можна трошки там його кинути, обманути, підсунути і так далі, бо він не буде сваритися. І наше завдання во всьому цьому не гніватись, не проявитись недобре, але лучше зробити добре діло. Лучше зробити добре діло, лучше в чомусь пожертвувати, в чомусь собі в мінус, але для світла, для благословіння Господнього, для тої душі, щоб в день посіщення його, в день відвідин Господній, щоб цей чоловік міг згадати. Бо кожна людина розуміє, що ми десь добре діло, десь терпіння проявили, десь закрили очі на їхню неправильну поведінку, вони то все розуміють, вони то все знають. І прийде час, вони то оцінять. Як я вам колись розказував цю історію за шоколадку. Коли той поповнити рахунок, набрехав йому, що послуга вже коштує 2 гривні, а вона коштує гривня і навіть пише на табличці, що гривня. А він взяв у нього 2 гривні. А він хотів просто вкрасти в нього.
Той брат спочатку розлостився, а потім каже, пішов і купив йому шоколадку. Бо подумав, а може він голодний, тому хоче цю гривню в мене нагріти. Може він голодний. І пішов, купив йому шоколадку. Щоб ми весь час про це пам'ятали, щоб ми розуміли, яка в нас реакція. От наше життя, от згадайте, от ваша буденна рутина ваша, тиждень робочий. Ви їдете, тебе хтось підрізав шофера. Ті, хто ходять пішки, тебе обхляпали. От особливо сьогоднішня погода. Я і сам сьогодні пильнував, як їхав за сестрою Галею, щоб я часом нікому душ не зробив, бо всюди вода. Ти їдеш, спішиш, ями, розумієте, обливати, я дивлюся, там машини їздять, спішать, обливають людей всіх. Дойти, наприклад, з міста кудись, то можеш прийти мокрий вже 3 рази. Тому що обливає тебе машина. Як ти поводишся? Які слова ти вдогонку тій машині скажеш? Хай благословить тебе Господь, чи хай відпадуть тобі колеса? Кожен мусить задати собі питання, як він поступає в таких випадках. І ми розуміємо, що з цього випадка є в такому житті, коли до нас неправильно поводяться, неправильно кажуть, на роботі, всюди, де ми буваємо, чи рідні наші навіть десь неправильно кажуть, чи сусіди на нас наговорять, а так нема. Є дві реакції. Дві реакції із корня в природі є. Або гнів, це то, над чим ми маємо слідкувати, щоб не було, або доручити це все в руки Господні. 12 розділ до Римлян, 17 вірша. Нікому не відплачуйте злом на зло, але дбайте про добро перед усіма людьми. Якщо можливо і залежить від вас, перебувайте в мирі з усіма людьми. Не мстіться за себе, улюблені, але дайте місце гніву Божому. Бо написано, мені відомщення я віддам, говорить Господь. Значить, ми розуміємо з цього місця Писання, що Господь пропонує і дає можливість нам зрозуміти Його волю щодо нас, нашої поведінки в цьому світі. Щоб ми, якщо до нас і неправильно поводяться, неправильно хтось говорить, наговарить нас, щоб ми не відплачували нікому злом на зло, але весь час дбали про те, щоб зробити добро ближньому своєму, щоб добрим світлом для нього бути. Тому що ми мусимо розуміти, що і ми, батьки, хто має дітей, ми весь час так поступаємо, що ми, такий приклад приведу, наприклад, якщо дитина прийшла четвертий клас, хлопчик прийшов додому, знімає рюкзак, знімає одяг шкільний, вдіває спортивний костюм, і ти йому кажеш, куди ти йдеш, що ти робиш? А він каже, зараз я їм дам, зараз я їм дам. На мене напали дев'ятикласники, але я зараз піду з ними розберуся, я їм зараз дам. Вони на мене напали, ні за що мене били, зараз я з ними розберуся. Кожна мудра мама, кожен мудрий батько, вони захистять і не допустять. Ну, ще тато, як який тато, може й сказати, порадити ще прийоми, як захист, який блок, якщо. Але мама кожнісінька закриє на замок двері, сховає взуття і не пустить дитину, щоб вона йшла розбиратися, коли вона є четвертокласник, щоб вона йшла там розбиратися з дев'ятикласником, та навіть якби Із однолітками. Ні одна не пусте на щось недобре, бо кожна мати, кожен батько, батьки, вони турбуються про те, щоб з дитиною нічого не сталося, щоб вона сама собі не навлікла якоїсь проблеми, якогось негаразда. Тому і Господь, як наш батько, Він турбується, ми його діти. Він турбується про те, щоб ми самі собі не наробили проблеми. І коли в нас навіть трапляється така ситуація, що хтось нас десь в чому обідив, люди світу цього поступили з нами недобре, Він нам радить, щоб ми нікому не відплачували зло за зло, но дбали про те, щоб бути в мирі зі всіма, щоб робити добро, щоб нікому не відплачувати за гнів, за те, що вони неправильно до нас там, можливо, поводяться. Щоб во всьому Господь хоче сам розібратися, щоб ми мали таку віру, довіряли Йому все, якщо хтось проти нас неправильно поступив, щоб ми сказали: Господи, заступись за мене, змилуйся над тою людиною, прости його, щоб ми во всьому могли правильно поступити перед Господом. Тому що Господь ніколи не хотів, щоб людина йшла і розбиралася з кимось. Навіть колись ми пам'ятаємо такий час, Павло гнав церкву, сильно переслідував її, робив всяке недобре, тримав одяг тих, що побивали каміннями служителів Господніх, благовісників, давав голос, команду на це, щоб побивати. Він гнав церкву, робив всяке недобре для церкви. Но ні одному із дітей Божих, ні одному члену церкви тієї Господь не сказав, що йдіть розберіться з цим Павлом, зловіть його десь там в підворотні, десь в темному кварталі і розберіться з ним. Але Господь просив і казав їх, щоб вони молилися, щоб вони постилися, щоб вони разом збиралися, щоб вони в тих гоніннях стояли в такому бодрощому состоянні перед Господом, і Господь сам розібрався. Ми би люди, наприклад, кожен з нас, якщо задуматись, що би ми зробили з Павлом, з таким переслідувальником, який був на той час? Що би ми сьогодні зробили, якщо сьогодні було би переслідування, як би ми сьогодні розібралися з такою людиною? А Господь розібрався з ним по-своєму. Можливо, нам би, людям, вже тепер після цієї історії, коли ми її читаємо на сторінках Біблії, і ми би, можливо, так поступили. Но якщо чесно сказати, кожен хай би себе запитав, як би він зробив з такою людиною, яка переслідує його, яка шукає, як би його в в'язницю посадити чи вбити. А Господь вирішив так, зустрівся з ним і сказав: трудно тобі йти проти рожна мого, трудно тобі йти проти мене. І запропонував йому йти слід за ним. Запропонував йому служити йому. Запропонував так, як він колись був активний, для того, щоб прогнати церкву Христову, то щоб він був активний, щоб ця церква поширювалася, щоб нові і нові люди прибували до цієї церкви, нові і нові люди пізнавали про Христа, Господа нашого і Спасителя нашого. Слава Господу! Тому ми мусимо розуміти в тому питанні, Що і Господь хоче, щоб і ми довіряли в Його руки. Щоб ми вірили про те, що Господь це є добрий домостроїтель, що це є мудрий домостроїтель, який найкраще построїть твоє життя, життя всієї церкви, життя народу Божого. Тому потрібно весь час Господу довіряти, щоб Господь вів, щоб Господь заступився за це діло. В Притчах, в 20 розділі написані такі слова. 20 розділ, 22 віршик, є сказано так. Не говори, я відплачу за зло, залиш Господу, і Він збереже тебе. Говорить так Писання, що коли ти сам підеш відплачувати за зло, коли ти сам підеш за зло нести якусь помсту, то буде біда з тобою, не буде охрани, не збережеш себе, накличеш на себе ще більшу біду, прокляття, негаразди в свій дім, в своє життя, в церкву, де ти знаходишся. Тому каже Господь, не говори, я відплачу злом за зло, а залиш це мені, і я збережу тебе. Нам треба розуміти, що коли ми хочемо щось десь відплатити, десь щось з гнівом, коли на нас гнів прийшов за якесь неправильне відношення щодо нас, ми хочемо відплатити, ми хочемо зробити якось по-інакшому в нашому житті, то, що нам гнів вказує нас робити нам, то ми не зробимо нічого доброго. Ми ні до чого доброго не доб'ємося, тому Господь хранить нас і просить нас залишити Господу. Так як батьки просять дитину, залиши, тебе обідали, нічого, заживе, пройде, не чіпай, не лізь в ту компанію, не там з ними не сперечайся, не бийся з ними і так далі. Тобто Господь хоче, щоб ми поступали мудро, щоб ми довірялися Господу, і Він нас збереже. Ну, але як люди, як індивідум, як ті, які мають своє мишлення, емоції, життя, ми якусь реакцію та й маємо мати на неправильне відношення. І коли до нас неправильно віднеслися, ми якусь реакцію та й даємо, чи то гнів, чи то довіра до Господа. Но в тому питанні ми мусимо розуміти, що ми маємо поступати так, як вчить нас Господь. Як в Євреям написано, і Павло до того призиває, щоб нам весь час дивитися на начальника і совершителя віри на Ісуса Христа. І я хочу зачитати таке місце з Писання, це буде Марка, 15 розділ, з першого віршика, там звучать такі слова. Коли Господа нашого Ісуса Христа його несправедливо обвинувачували, він поступав так. З першого віршика. Рано вранці первосвященики зі старійшинами та книжники і весь Синедріон негайно зібрали раду і, зв'язавши Ісуса, відвели і віддали Пилатові. Пилат спитав його: «Ти цар юдейський?» Він же сказав йому у відповідь: «Ти говориш». І первосвященики звинувачували його багато в чому. Пилат же знову спитав його: «Ти нічого не відповідаєш? Бачиш, як багато Звинувачень проти тебе. Але Ісус і на це нічого не відповідав, так що Пилат дивувався. І ми мусимо розуміти, що така реакція була Господа на неправильне відношення. До нього неправильно відносили. Його обвинувачили в тому, в чому він не згрішив, де він так не поступив. І будучи Господом, будучи той, який зійшов з неба, будучи той, який має владу на те, щоб творити чудеса, воскрешати, він би міг одною вказівкою, одним словом, він би міг зробити так, щоб всі, хто проти нього там звинувачили, щоб вони щезли з лиця землі. І не стало перед ним тих звинувачувальних. Но Господь би не совершив тої місії, яку він з любові своєї милості вирішив зробити для людства, для людей на цій землі, щоб дати спасіння. Він зрозумів, що як він буде з ними вступати в суперечку, як він буде проти них воювати, встановляти справедливість, він не зробить того, як то, що він запланував, то, що та місія, яка потребувалася від нього. І так само ми мусимо розуміти, що від нас потребується місія. Ми є представники Господа на цій землі. Ми маємо місію для того, щоб бути благословенням для цих людей, які нас окружають. Ми маємо бути ті, які, як написано, в час відвідин вони про нас згадають. І інколи нас гнів, коли неправильно до нас відноситься, інколи наш гнів іншу дає нам команду в житті нашому, в серці нашому. Помстися, розберися з ним, об'ясни, що він не правий, поясни по всіх параметрах. Але це ні до чого не приведе, місія провалиться. Тому що людина не запам'ятає то добре діло, що вона тебе злословила несправедливо, а ти був в цьому правий. І ти з терпінням, з любов'ю і з добрими ділами віднісся до неї в той час. І вона це згадає в час відвідин. Хай нас Господь цьому благословить, щоб ми весь час про це пам'ятали і розуміли, що нам потрібно поступати во всьому свято перед Господом, не согрішати, але во всьому догожати Йому, щоб місія, яку Він положив на нас, щоб ми були інструментом в Його руках. Щоб то, що Він через нас хоче зробити в цьому житті, для цих язичників, за яких недавно було сказано слово, що скоро двері закриються для того, щоб покаялись язичники. Поки є ще час, хай би нас Господь міг використати, наше ходження перед Господом, нашу поведінку, наші дії, щоб вони були такі, щоб Господь через нас міг робити роботу по спасінні цих людей, які нас окружають. Тому там же в 12 розділі Римлянам, 20 віршиком далі пише так. Якщо ж ворог твій голодний, нагодуй його, якщо хоче напитися, дай напитися йому, бо роблячи це, ти збереш йому на голову палаюче вугілля. І ми мусимо розуміти, що коли хтось щось робить, і якісь капості нам роблять і так далі, розсудити, розсудити, що йому не достає, і подати йому. Що йому не вистачає, подати йому. Та як цей приклад такий, коли чоловік не любив свого сусіда, він був віруючий, і взяв йому під двері, поставив відро помий.
Помий всякого недоброго. І цей віруючий чоловік, відкривши ці двері, побачивши це, зрозумів, що в чоловіка є гнів, є нерозуміння Господа, незнання про Господа, недобре щось всередині. Він взяв, помив то відро, помив найкращі яблука в своєму саду і під двері йому поставив відро гарних плодів, гарних яблук, щоб показати йому добро, щоб зробити добре діло, щоб його приобрести, щоб ні в якому разі не відповісти злом на зло, щоб йому зібрати оці гаряче вугілля на голову. Щоб ми весь час зрозуміли, що означає це гаряче вугілля, бо був такий приклад, коли жінка прийшла до пастора і каже, що як же я тільки чоловіку, я вже йому і світло, і таке, і сяке, я вже йому і так роблю, і прибираю за ним, і все йому роблю, і кажу, і зараз йому проповідую, йди на зібрання, він не ходить, поганий такий, не служить Господу. А пастор так на неї подивився і каже, а гаряче вугілля вже пробувала йому на голову класти? Каже, за гаряче вугілля не додумалась. Гарячою сковородкою вже била його, но гаряче вугілля ще не клала йому на голову. Ви розумієте, неправильно вона зрозуміла, що таке гаряче вугілля. Гаряче вугілля – це ті добрі дії. Коли він нам робить зле, а ми відповідь йому добро, це то гаряче вугілля, яке буде палити його в голову. І він кожен раз буде пам'ятати, совість його буде облічати його, нагадувати про те, що є добрі люди, є віруючі люди, які люблять Господа і які хочуть зробити добре, які хочуть правильно поступати, які мають добре серце, слідують за Господом. Слава Господу, хай би нас Господь цьому благословив, щоб і ми про це весь час пам'ятали, як ми повинні поступати в світі цьому. Ми повинні так поступати, щоб за нас весь час пам'ятали, що є такі люди. Щоб за нас весь час пам'ятали про те, що ми є діти Божі. Як був один такий випадок, коли одна церква приїхала з евангелізаційним служінням в одне селення, далеке таке селення, де не часто пробувають якісь евангелізації, проповідь про Господа, де там люди про то мало чують. І коли вони приїхали з цією евангелізацією і робили цю евангелізацію там в селі, то люди ті того села казали, та ми знаємо того, про кого ви говорите. Того, про кого ви проповідуєте, він живе в нас вон там, на горбі, Іван називається, ми знаємо його. Вони кажуть, ні, та не може бути, ми про Ісуса говоримо. Не говорите ви про Ісуса, от Іван, то й ми знаємо його. Ви про нього говорите. Так жив цей Іван в тому селенні, що коли про Ісуса говорили, вони подумали, що говорять про цього Івана. Хай би нас Господь благословив, щоб ми могли так поступати, щоб за нас могли сказати, за нас могли пам'ятати, що є такий, мій такий сусід, мій такий знайомий, він так поступає, він так ходить перед Господом. Хай нас Господь цьому благословить і укріпить нас. Я хочу зачитати ще з Петра, з другого розділа. Є такі слова з 19-го віршика.
Бо те угодне Богові, коли хто, думаючи про Бога, терпить скорботи, страждаючи несправедливо. Бо яка похвала, якщо ви терпите, коли вас б'ють за провини, а якщо роблячи добро і страждаючи, ви терпите, і це угодно Богові. Бо ви до цього покликані, тому що і Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб і ми йшли по слідах Його. Він не вчинив ніякого гріха, і не було лукавства в устах Його. Коли його лихословили, він не лихословив взаємно, страждаючи не погрожував, а передавав все судді праведному. Хай нас Господь благословить, щоб і ми весь час про це пам'ятали, щоб ми весь час так поступали, щоб ми розуміли про те, що якщо з нами неправильно поступають, а ми чисті перед Господом, ми все правильно зробили, нас несправедливо. Бо тут при іншій говориться, якщо на нас люди нападають, до нас щось неправильно говорять, наговарять нас, але по заслугах, бо так і є, то та місія не буде виконана. Того принципа, що Господь буде благословляти нас і цих язичників, буде гарячий вугіль на голову їм збирати, то не в тому випадку. Но коли несправедливо, коли ми не зробили ніякого зла, а на нас наговарюють, нас злословлять, і ми терплячи це все, переносячи, благословляючи їх, а не відповідь проклинаючи, Господь благословить і нас, і укріпить нас, і благословить і тих, хто слухає, і для них це буде спасінням. Тому, брати і сестри, щоб ми це весь час розуміли і пам'ятали, що поступаючи так, ми будемо інструментом в руках Господа. Ми догодимо самому Господу, ми будемо соучасниками в спасінні людства, ми будемо благословенні і самі ми, і наші дома, тому що ми трудимося і працюємо на успіх, на благословіння церкви нашої і домів наших, і на спасіння людства, щоб через нас було зроблено така робота, що, як я вже читав, що в час відвідин Він згадає про нас. І я ще одне хотів би сказати, що роблячи так, поступаючи так, ми зможемо отримати і благословіння в своє життя. Ми зможемо собі накликати своє для себе, для свого дому благословіння. В тому же посланні Петра, в 3 розділі, з 9 віршика є такі слова. Не платіть злом за зло, або лихослів'ям за лихослів'я, а навпаки благословляйте, знаючи, що ви на це покликані, щоб успадкувати благословення. Бо хто хоче любити життя і бачити добрі дні, то нехай стримує язик свій від зла і уста свої від лукавих слів. Ухиляйся від зла і твори добро, шукай миру і прагни його. Бо очі Господа звернені на праведних і вуха його до молитви їхньої. Але це Господа проти тих, хто чинить зло, щоб винищити їх із землі. І хто заподіє вам зло, якщо ви будете ревнителями доброго? Ми мусимо розуміти, що якщо ми так будемо поступати, нам прийде благословіння. Як в 9 віршику сказано, бо ви до того покликані, щоб успадкувати благословіння. Ми мусимо розуміти, що коли ми будемо поступати так, що на нас будуть злословити, ми не будемо взаємно, а будемо їх благословляти, то ми успадкуємо благословення. Господь так благословить нас, що ми будемо бачити Господню руку в житті нашому за те, що ми так поступаємо. І такий приклад, один в Америці брат розказували, що Працював на роботі, на одній фірмі, і йому пообіцяли підвищення. Йому пообіцяли, що він перейде на, як би то сказати, на інший уровень. Ну, а там так в Америці построєно, що якщо вища зарплата, значить і міняється все кругом тебе. Машина, житло, все. І йому пообіцяли, сказали, що ти будеш на новій посаді, будеш працювати тепер керівником відділа. І він зрозумів, та й вже почав до того готуватися. Йому сказали, що так буде точно. І він почав до того готуватися. І він так зробив, по тій причині, що він знав, що йому дадуть нову роботу, і він може собі дозволити тепер інакшу машину і дім. Але так сталося, що коли він прийшов в означене число, щоб отримати нову посаду, вони передумали, якось там змінили це і поставили іншого, а його лишили на тій самій посаді, на якій він працював. І він дуже розлютився, бо він поміняв собі дім, машину, йому треба було тепер за щось це платити, і йому було дуже тяжко. Ну, а там є судовий процес, можна все подати в суд, можна все відсудити, можна все вернути. Я раз йому пообіцяли, раз йому дали таку вказівку, він міг подати в суд, щоб вимагати назад собі цю посаду. Але були вихідні, і він думав, думав, за вихідні подумає, що робити. Він підійшов до пастора свого і каже до нього. Він думав собі, верніше, він думав собі, підійде до пастора і скаже йому, що от така ситуація, що робиться. І він тільки думав про це, і була така проповідь, як сьогодні, щоб не судитися, щоб не спорити, щоб віддати все в руки судді праведного, він розбереться. І він так послухав ту проповідь, і він вирішив не судитися. Він вирішив, що хай буде так, як є. І тільки він так вирішив, йому в неділю дзвінок до нього з іншої конкурентної фірми і кажуть, ми вам хочемо запропонувати хорошу роботу, прийдіть до нас завтра. І він прийшов в понеділок на іншу фірму, і йому запропонували таку саму посаду, як йому обіцяли там на тій роботі, але не дали, але ще й вищу зарплату, ніж йому обіцяли на тамтій роботі. І він зміг зі всім справитись, і прийшло благословіння в його дім. Тому що він, маючи гнів від того, що з ним неправильно поступили, він зміг цей гнів стримати, він зміг з цим гнівом розібратися, не зробити неправильні дії, не піти судитися, не піти проклинати, не піти сваритися з ними, там, розбиратися і так далі. Але заспокоївся, довірився Господу, віддав руки Господні, і Господь його за це благословив. Тому хай би нас Господь весь час благословляв, і ми про це розуміли, що поступаючи так, ми запрошуємо благословіння в свій дім, бо як написано в 3 розділі, 9 віршиком, що до благословіння, роблячи так, до благословіння ми призвані. Слава Господу! І інший момент, який би я ще хотів сказати, коли ми, поступаючи так, довіряємося в руку Господню, то ми отримуємо благословіння, як я тільки що говорив. І інший момент, ми укріпляємося, ми піднімаємося духовно. Ми стаємо сильніші в Господі. 4 розділ Петра, перший, другий віршик. Отже, як Христос постраждав за нас тілом, так і ви озбройтеся тією самою думкою, бо хто страждає тілом, перестає грішити, щоб останній час жити в тілі Щоб останній час життя в тілі жити вже не за людськими похотями, а за волею Божою. Слава Господу. Тобто ми розуміємо, що коли ми будемо так поступати, так як Христос, от Христос постраждав за нас плоттю, щоб і ми так оружилися такою мислею, що і ми, коли так поступаємо, що і ми, коли таке не перетерпимо, то ми перестаємо грішити. У нас більше є сили, ми розуміємо, куди нам треба стремитися, ми розуміємо, як нам в нашому житті треба поступати. І від того і Господь і благословляє нас, і ми стаємо сильніші, ми перестаємо грішити, ми шукаємо не свого, не земного, але той час, який нам лишився на землі цій прожити, ми шукаємо Господнього, аби Його прославити, аби Йому служити, аби до Нього йти і тільки з Ним одним перебувати. Тому хай би нас Господь цьому укріпив і дав сили весь час про то пам'ятати. І як би не було тяжко, як би не було трудно, щоб ми весь час надіялись на Господа. Тому що ми мусимо розуміти, що в Луки так і написано, в 18 розділі з першого віршика. Господь каже, що Він весь час вчив їх молитися і не унивати. Весь час надіятись на Господа. І розказує їм притчу, що прийшла одна бідна і просила царя, щоб він її заступив від тих, що на неї нападають, що з нею неправильно поступають. І він не хотів їй допомагати, але потім став собі самому сказав, хоч я Бога не боюся і людей не стижусь, но так як вона мені не докучає, то поможу їй. І каже Господь, подивіться на цього царя неправдивого, який так сказав, то Господь чи своїх не захистить, чи Господь не хоче вас всіх захистити? Він хіба не бачить, що до вас несправедливо відноситься? Хіба він не бачить, що до вас неправильно говорять, наговарюють на вас, роблять вам біду, ви так не робили, ви так не казали, а вони вам таке говорять, такі козні строять, таке, ну недобре з вами поступають. Господь це все бачить. І він прийде, захистить, каже, хоч і медлить сьогодні, так написано. Но коли прийде Син людський на цю землю, чи знайде він віру? Ми мусимо розуміти, що в нас повинна бути віра, тверда в Господа нашого. Хай нас Господь цього благословить, тому що один раз зустрілися два пастори між собою, і один одному жаліється. Один каже, слухай, так тяжко, я вже не можу нести служіння. Мені руки опускаються, я вже не можу більше нести то служіння. Я стараюся, я за них молюся, я за них пощуся, я дбаю весь час без перестанку, аби їм було добре, аби в них прийшли благословіння в їхні дома. А вони весь час на мене наговарюють, щось там думають, що я щось собі кручу, що я щось собі там роблю і так далі. Я не можу, опускаються руки. А другий йому пастор каже, я так все життя. Я теж люблю їх, за них піклуюся, а вони так говорять. Но я від того, що вони так поступають, що вони так кажуть, ніколи не опускаю рук, а ще більше служу Господу, тому що ми потрібні Господу. Ми повинні служити Господу. Тому що каже, от ти подивися, як вовки воють на луну.
І воюють із зграями, і один почав, долучилося двоє, троє, вже ціла зграя воюють на луну. Чи бачив ти хоч раз, що коли вовки вили на луну, вона взяла і перестала світити, загасла? Ні, але продовжувала світити, так як ти світи. Тому, друзі, як би не противоставали люди цього світу на нас, як би вони на нас не наговарювали, як би вони в нашу сторону не говорили, не поступали, нам потрібно до кінця світити, як та луна. Нам потрібно до кінця бути угодними. Гнів, який на нас приходить, щоб ми мали силу його стримувати, щоб ми мали силу профільтрувати і не дати, не дозволити своїм емоціям, гніву зробити щось худе, щось недобре, яке нас зробить неугодним перед Господом. Але хай би ми весь час так поступили, щоб віддали все в руки Господні, до кінця терпіли, щоб був би результат, який я говорю, що прийде благословіння в наш дім, і ми будемо зростати духовно, будемо грішити, але будемо жити для Господа. Амінь. Слава Господу!